Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися враженнями від нового фільму Клінта Іствуда «Саллі», або ще його називають «Диво на Гудзоні». Фільм розповідає історію капітана рейсу 1549 Челсі Салленберга, літак якого, щойно злетівши з Лагвардії, потрапив до зграї пташок, птахи забилися у обидва двигуни, і двигуни відмовили, вони втратили тягу. Саллі зв'язався з диспетчером, диспетчер наказав йому повертатися до Лагвардії або сідати у найближчому аеропорту, до найближчого було близько 11 кілометрів. Але, оцінивши висоту, швидкість руху та місцеположення літака, Саллі зрозумів, що єдиний можливий варіант – це приводнитися на ріку Гудзон, і він вирішив це зробити. Це було дуже ризиковано, тому що до 15 січня 2009 року жоден літак не приводнювався так, щоб усі пасажири, усі люди, які знаходилися на борту цього літаку, вижили. Але Челсі Салленбергу це вдалося. Усі 155 пасажирів та членів екіпажу вижили, і лише одна стюардеса постраждала, а так взагалі ніхто не постраждав. Усі вижили, приводнення було дивовижним, тому що це було справжнє диво, той факт, що всі вижили. Здавалося би, що Саллі герой, він врятував 155 душ, але службове розслідування довело, до речі, за допомогою комп'ютерних моделювань та моделювань з пілотами, що Саллі мав змогу повернутися до Лагвардії, йому би і вистачило і висоти, і швидкості, і він не просто мав змогу повернутися до Лагвардії, він мусив повернутися туди, тому що ризик приводнення був занадто великий, і його рішення було хибним, не дивлячись на те, що усі вижили, ніхто не постраждав. Проте у цих комп'ютерних моделюваннях вони не врахували одну дуже важливу річ, яку саме, та чи вдасться Саллі довести, що насправді він не злодій, він дійсно врятував цих людей, і рішення приводити літак єдиним було у тій ситуації, ми побачимо у цьому фільмі. Також ми протягом фільму поринаємо у нічні жахи Саллі. Щоразу він бачить страшні сни про те, що він розвертає літак та падає на місто, і гинуть не лише ті люди, які знаходяться у літаку, але й взагалі містяни, що знаходяться в той день у Нью-Йорку. Його стосунки з дружиною та момент розуміння дружини про те, що насправді в тому літаку було не лише 155 людей, а там був ще її чоловік, її Саллі, і він також міг загинути. Усі ці взаємодії Саллі з собою, з сім'єю, з службовою комісією, все це дуже цікаво та масштабно відзняв Клінт Іствуд. Взагалі фільм знятий у духі Клінта Іствуда, чудовий акторський склад з Томом Хенксом та Аароном Екхартом на чолі. Взагалі весь акторський склад мені дуже сподобався. Мені здається, що всі актори знаходяться на своїх місцях. І їм вдалося, на мій погляд, виконати свою головну задачу та розповісти історію максимально Просто, але максимально, мабуть, підсилено значуще, тому що насправді мені дуже шкода, що у 2009 році я вже була досить дорослою, мені було близько 18 років, але я нічого не пам'ятаю про диво на Гудзоні, про цей випадок, про страшну, страшну трагедію 11 вересня я знаю, не дивлячись на те, що у 2001-му мені було лише 10 років, але я про цю трагедію знаю, знала, і досі ми про неї пам'ятаємо. Ні, це правильно, я в жодному разі не хочу сказати, що про такі трагедії ми маємо забувати, чи їх мають замовчувати. Ні, це правильно і так має бути. Про такі страшні трагедії, як трагедія 11 вересня, ми маємо знати, ми маємо про них пам'ятати для того, щоб не допустити повторення таких трагедій. Але мені здається, що це розумно та чесно, якби про такі дивовижні спасіння, про дивовижне рішення однієї людини, ризиковане, занадто ризиковане, але в результаті рятівне для 155 людей, ми також маємо знати не менше, ніж про такі страшні трагедії, як, наприклад, 11 вересня. І я щаслива, що Клінт Іствуд зняв цей фільм, що більше людей дізналося про Челсі Салленберга, про диво на Гудзоні, тому що ми справді маємо знати про такі події також. Тому і особисто мені цей фільм знову нагадав про те, що кожного дня, сідаючи у маршрутку, автобус, трамвай, літак, поїзд, неважливо, навіть у власну автівку, коли ваш чоловік за кермом, ми довіряємо власне життя тій людині, яка зараз знаходиться за кермом. І ми маємо бути вдячні цим людям, і ми хоча б маємо казати їм дякую, виходячи з транспорту. Мені здається, що це дуже невелика дяка за те, що ми з точки А до точки Б доїжджаємо живими та здоровими. Я рекомендую подивитися цей фільм, і якщо ви встигаєте, то дивіться його на великому екрані у кінотеатрах, тому що він дійсно гідний того, щоб дивитися його у такий масштабний фільм у такому масштабному форматі. До речі, протягом усього фільму ми бачимо досить багато документальних кадрів та після самого фільму, паралельно до титрів, ми бачимо документальну нарізку інтерв'ю з пасажирами рейсу 1549, самого Саллі, який звертається до своїх пасажирів. Якщо ви його вже бачили, то, будь ласка, залишайте ваші враження в коментарях. Особисто я вважаю, що фільм буде номінантом і на «Оскар 2017», і на «Золотий глобус 2017». Можливо, навіть Клінт Іствуд знову отримує ще один «Оскар» до своєї скарбниці нагород. Можливо, навіть Том Хенкс або Аарон Екхарт, але ще дуже рано про це говорити, тому що ми бачили мало фільмів, які є потенційними номінантами. Але в будь-якому разі я в захваті від цього фільму. Не забувайте підписуватися на канал, розповсюджуйте це відео у соціальних мережах, можливо, комусь з ваших друзів воно також буде корисним. Вони, наприклад, вирішують, чи йти на цей фільм у кінотеатр. І дуже дякую вам за увагу, очікую ваших коментарів, ставте вподобайки до цього відео і до зустрічі у нових роликах. Бувайте!